Мобілізація та освітяни. Хто має право на відстрочку? Згідно з чинним законодавством, право на відстрочку від мобілізації мають науково-педагогічні та наукові працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь. Це означає, що викладачі університетів та інститутів, які мають кандидатську або докторську ступінь, можуть претендувати на відстрочку. Також педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти закладів та загальної середньої освіти, вчителі шкіл, викладачі коледжів та технікумів також мають отримати відстрочку за умови виконання інших вимог. Крім належності до зазначених категорій для отримання відстрочки, необхідно дотримуватися таких умов. По-перше, працівник повинен працювати за основним місцем роботи не менш ніж на 0,75 ставки. Це означає, що він повинен бути задіяний на 3/4 робочого часу. По-друге, для науково-педагогічних працівників обов'язковою умовою є наявність наукового ступеня, кандидат наук або доктор наук. Виникли труднощі з оформленням відстрочки? Не вагайтесь, звертайтеся за допомогою до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші фахівці допоможуть розібратися в усіх нюансах і захистити ваші права. Звертайтесь за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео.